ROKKO TV і зі мною сьогодні ніхто. Це дуже жалко. Але бачите, які ми вже п'ятий сундук, і третя арена є. І бачите, я вибив Бегі Драгона і кучу нових карт. Ну, просмотри, лайки не набиралися, то я поки що вибрав. Бачите, ото нова арена, ми дивились, бачите, це всі наші бої. Бачите, ну то ми вигравали, програвали. Ну і давайте в бой. Та давайте починаємо. Так, подивимося, яка в нього колода. Хто не знав, то можна так нажати. Так. Хай от, так, я тут, а ти тут, поняв, чел? Фу, поняв. Хокрадер. А в мене тупо нема чим дефати. Ё-моё. Нарастичка. Ой-ой-ой-ой. Як він погано зробив. А я кинув нормально. Цікаво, в нього є ще чим дефати? Мінус стара. Та морозь! Фу. Хоча б не черкайся. Так. Там мені треба. Я буду на цю нападати. Поняв? А ти на цю. Я. Так, правильно, чел. Він ніби мене. Ми вроді в одній кімнаті сидимо, то неправда. Потом міні-пека, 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 міні-пека. Опа, на стелел. Йоу, йоу. Фаербол, фаербол, в нього є фаербол. Ні, в нього нема фаербола, жалочко. Я буду дефати оту фігню. Я не попав! Йо, все, кидик. Нам капець тупо. Кидай, кидай, кидай! І... А, майже не попав. Треба було вперед. Ух, він не затаранив, давай. Варвари скоріше випустять. Все, нафіг варвари. Я поки що лучницями задефую. Хоч треба гіганта поставити, щоб на танк він йшов.
О, привіт, ROKKO TV. А що ти на мене? Я щось переплутаю, щось у мене в горло. Я зараз може відійду.
Угу. А ти хто?
Я 47.
Угу. А як ти до мене добрався? Ніби так і було не задумано. Угу. Так давайте ми вже нічого не будемо робити, то без проблем.
Тупо нас вже винесли. Звісно, можуть зробити, щоб нас так не напали. Але він АК відкривий там.
А это кто, ютубер?
То я ютубер, конечно. Я ведь ютубер, я знімаю зараз відео.
О, всем привет, дорогие друзья.
Хто ще не підписався на мій канал, підписується, бачите. Він якось мене в скайпі знайшов.
Ну, буває ROKKO TV.
Угу. А, бачите, це якийсь знов акашка. Він кривий. Бачите, як він ставить тупо. Так, хоч він пішов в скайпі. Так давайте так. Ну, є, конечно. Бэби драка наставлю, я бэби драка наставлю. А я їду в село, в село. Я їду я в село, в село, я їду в село, я їду в глибоке море село. Я ставлю всі карти, я вставлю, що буде. Я вставлю, що все, що тут забуде. Стопе, а чим він тут все зніс? Я відволікся. Треба буде на відео подивитися. Опа! Ідеалка, ідеально, ідеально міні-пеку я пустив. Ідеально. Та, правильно. Тебе є щось? Опа. Міні-пека, велика пека, велика пека. А, сташ маштулала. Мінус головка. Так я задефаю, тому зможу. Мінус. І дивіться, моя лучниця робила, а той ніфіга не зробив. Бо я гарно граю. Але бачите, як ви бачите, по нас троє, та? В клані, як ви бачите, о, там біля друзького боя. Подивіться, отой пожертв 18, пожертв 6, пожертв 0, бачите? Ото супроводувалися ми також, але він на першій арені. Бачите, він навіть не грав з нами. Ми лише двоє грали, бачите? 37 виграшів у нас. Ми маємо сьогодні, ми маємо в цій серії виграти. Я через цей бій, наступний і все. Я видалю. На його екрані якась небесня створиться, тому що я, бачите, як гігантом кидаю.
Цікаво, в нього є ярость? Не жалко. Правильно, конечно, але это очень плохо стосовно меня. Бачите, я добив всіх. Ну, бачите, він жодного урону не наніс, жодного. Я, конечно, можу задефати, але дефати. У мене стріл нема то. Fireball, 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 fireball. Тун-тун. Через нього нам знесли вишку. Як іронічно. Угу. Він ще не попав, бачите, який він кривий. Кривюсінький. Бачите. Він лаганувся. Ну, скоро. Не став. Но-но-но-но. Ну, не став, чел. Капець. Там телевізор. Щось, якийсь мальчик в телевізорі сміється. Тупий. Він криво кинув, криво, кривий. Мій гігант поки що їх всіх вбиває. Але бачите, який я про, мастер бета версії, понятно. Another Summer Sandal. Я, конечно, ну, чуть криво кинув, але вбив головних. Зараз буде Fire. Ні, Fireball ще не треба. Зараз міні-пека, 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 кокро. Давайте зараз. Тичка Хога. Тичка Хога. Тепер на іншу башню. На головку. Він, конечно, вообще криворук. Угу. Another Summer Sambal. Так, давайте, давайте, нам треба затащити. Another Summer Sambal. Бач, десь там, та десь там гігант йшов, реально. Він думає, що нам яростю знесе. Мій бомбер ліпший, ніж того. Якийсь. Конець бою, бачите, я затащив.
Так, давайте ще раз зіграємо. І все. Скоро буду записувати. Скоро буду записувати Mortal Kombat X. Ні, Mortal Kombat 5 точно. Яке Mortal Kombat? Хоча як і скоро буде якісь і куча ігр нових. Вибачте, але я видала пару відео по Майнкрафту в типу, ну, з Ютубу, бо тому що там в мене всі сервера видали через декого. Ну і воно все. І цікава в нього колода. Каже собі він Хограйдера на іншу і тут і зверху Горгона, а я не там тут. І було точно. Ну, добре, я сюди піду. Нічого. Ероба саб ансамбл. Крайдер вообще тут нічого не робить. Опа. Это що за делишка? Все, мінус башня. Так, щоб я на відьму відволіклася. Фух. Я отак і то кину. Точно буде кірдик башні. Ні, ну і що? Це таке. Яка просто шут, походу. Через нього. Ого, 1000 хп значить. Я чекаю поки що на гіганта, на дракончика. І давайте зразу гіганта в кінці карти поставлю. Щоб його дефати. Ну, боже, хай воно дефає. Нормально, що так пустив, конечно. Особо самбл самблс. А лучниці ми задефаємо. Так, задефав. А хоча б зроби тичку раз. Все, тичка є. І нам башню, конечно, зваляв. А то відпусти кіта. Мини-пека. Мини-пека, это мини-пека века, мини-пека. Мини-пека века, это мини-пека века. Мини-пека, мини-пека, мини-мека. Давайте. Ще чуть-чуть я більше не буду знімати поки що. Я пошукаю в інтернеті, яку мені ще ігру зняти можна. Як ви бачите, вони просто тупо два фаєрболи випустили. Зря, зря. Я поки що так поставлю, щоб ще було повітря. О, ну білчик. Окей, непогано. Але я хоча б якось задефив. Хоча б одну тичку зробив. Мій танч вообще прийняв. О, я стріли поки що кину. Їх. Треба там на 1500 не подати, але краще вообще дати. Sandals.
Зони сабл самбел. Як ви бачите, капець башні. Оу. Тут мій бомбар допоможе. Але ми. Бачите, там телевізор ми тихіше скручу зараз. А К вообще програв. Безголовий. Бачите, сундук. 19-19 тепер. 8 побед. Ну давайте. Всім удачі і всім пока. Подписывайтесь на мой канал и ставьте огромные пальцы вверх. До скорой встречи. Пока.